Привіт! І сьогодні в сторісах я буду поетапно доглядати за собою. Ну, перше я вже зробила в ванній кімнаті, я очистила обличчя, очищення ріпею, це дуже ніжна, класна піночка така, вона гарно піниться, дуже лагідна на обличчі, гарно вона очищує, відчуття такої чистоти присутнє, але це ріпея, тому тут є ще ліфтинг-ефект. Другий етап — тонік, беру Time Wise, використовую, вранці люблю прям так в долоньку налити і гарно-гарно помити себе. Одразу все, і шию, і декольте, ну я вже трошки закупорилась, бо прохолодно в хаті. Вот, отак красиво-красиво я тонічком прям поумивалась. Ввечері я зазвичай беру ватний диск. Ватний диск і туди поклала тонік і гарно протерлася після очищення, щоб вже шкіра була ідеальна. Наступним етапом після тоніка я буду використовувати бустер. Вранці люблю використовувати бустер з феруловою кислотою. Бустер – це сироватка-концентрат. Вона містить не таке багате різноманіття корисних інгредієнтів, але їх тут декілька, але вони в дуже класній високій концентрації. І тому наші концентровані сироватки, вони дуже ефективні, чого я обрала ферулову кислоту і ніацинаміди. Тут дві таких потужних складові, тому що це впливає на колір обличчя. Оскільки я дівчинка 50+, думала сказати 18, то це кокетство, 50+, то я дуже схильна до появ пігментації, причому незалежно. Літом, звісно, більше хоче вилізти, але навіть взимку я таку проблему маю. Це мене рятує. Наступне я прокладу, не те взяла, ліфтинг-сироватку. Тобто на бустер, на сироватку концентрат кладу другу базову сироватку, і для мого обличчя, звісно, базою є ліфтинг-сироватка для того, щоб трошки полікувати мою шкіру і попередити ще подальше втрату пружності. І, звісно, це у нас перш за все оця зона, де ми і маємо прояви вікових змін. Ну, я не забуваю і про лоб, і про міжбрівку, і носогубку, але саме головне – це оця ділянка. І ще один нажим, я завжди використовую 3 або іноді 4 нажима. Це, звісно, шкіра моєї шиї, тому що у нас обличчя починається отуточки і закінчується отуточки. Це все обличчя, і тому одної краплини не вистачає. Поїхали! Далі в мене крем-контроль мімічних зморшок. Він кладеться зверху сироваток. В мене було їх дві, нагадаю. Це концентрована сироватка і ліфтинг-сироватка. А зараз я беру цей крем Люблю його скажено і наношу, от зараз будете дивитися крупним планом. Моя міжбрівка, моє чоло. І ще трошечки дивіться, куди я люблю прокласти. Я люблю прокласти отут широко, гусячі лапки, щоб не створювались, крем, контроль мімічних зморшок. Це мерікеївський ботокс, він попереджає появу цих зморшок. Чому? Тому що тут у нас є класні рослинні міорелаксанти, тобто ті рослинні інгредієнти, екстракти, які послаблюють напругу міорелаксант наших м'язів. Так що рекомендую. Ну і наступний етап, мій улюблений. Хто мене знає давно, той знає, що я дуже часто пишу про крем-філер. Ну, обожнюю його, тому що він намагається мої зморшки полікувати. Де там в мене зморшки? Бачите, от в мене зморшки. І я крем-філер просто прокладаю. І тут в мене хоче вилізти, і тут хоче вилізти. І дуже я люблю носогубку поремонтувати. І навіть іноді трошки, не кожен день, через день я і на губи прокладаю. Крем, філер, колекція Ріпея, він ці зморшки ремонтує, він їх зашиває. Потрібно просто отак постучати, попригати на місці, щоб цей крем заліз конкретно в зморшку. От якщо ми крем-контроль ботекс, да, крем-контроль мімічних зморшок, ми наносили отак на ділянку, навіть сторіса не вистачило на мої дифірамби філеру. Саме тому, ви поняли, ви зрозуміли, крем мімічні зморшки на всю ділянку, а сам філер, крем-філер, він безпосередньо в зморшку запригує. І ми отак топчемо, втаптуємо. І що ми маємо? Філер – це нитка з голкою. Вона зшиває ці зморшки. Вона, до речі, тут є спеціальні полімери, і зараз ми прокладемо зволожувальний крем, тобто заліємо це, заліємо, <laughs> пробачте, зранку ще не розмовляю, водою, і зморшки ще й заховаються. Тобто ми побачимо видимий такий ефект, що наче зморшок нема. Але це просто перше враження, а насправді він лікує. Зашиває, як нитка з голкою. Все, я все пропрацювала. Наступний етап – очі. Отак я макіяж в сторісах показувала, буду догляд показувати. Особливо це важливо моїм клієнтам і моїм консультантам, які По-перше, тільки стали консультантами, і їм важлива послідовність. Я беру гель для очей, гель для чутливої шкіри, гель, який знімає подразнення навколо очей, гель, який заспокоює. І вона назва заспокійливий гель для зони навколо очей. А зверху на гель, який відкриває мої очі, до речі, підпільно ми його називаємо «Проснись и пой». Так, я наношу крем для очей, колекція Ріпея. Я ж дівчинка доросла, ви пам'ятаєте. І от так пальчиками, безымянными пальчиками по косточці, зверху на гель я кладу крем. Крем рухається глибше за допомогою геля. Дуже раджу. Гель як прокладка. І працює вдвох потужно. Втомилися? <laughs> Терпіть мене. Хто мене любить, терпить. Так, зволоження. Ріпея денний крем. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Проклала точечками і поїхала наносити по масажних лініях зволоження. От якраз зараз наш філер буде пити зволожувальні наші краплини води і розпрямляти мої зморшечки. Все, крем проклала, але взимку я не можу. Одного крема мені недостатньо, я засихаю, зараз мінус 11. Я взяла ще додатковий інтенсивно зволожувальний крем для сухої нормальної шкіри, тим більше він ще з перламутриком, і я його кладу другим шаром. І шкіра, по-перше, зараз буде сяяти, ви можете навіть це побачити. Зараз розподілю, бачите? А по-друге, вона більш зволожена, на зиму супер. І останній етап догляду, і ви знаєте, що останній етап догляду – це перший етап декора. Це тональна основа. Сьогодні взяла спонжик, ну, захотілося мені спонжиком. Можна пензлем, спонжем, рукою. Спонж. Взяла беж 150 для сухої шкіри, розовенька полосочка, зволожувальний тон і прокладаю. І ще раз, і ще раз, поки я отак красиво наношу тональний засіб, який є захистом моєї шкіри. Причому зараз в цьому варіанті для сухої нормальної шкіри не тільки захистом від пилу, від бруду, від всього, що летить, це ще захист від висихання. Цей тональний засіб має інгредієнти, о, собака загавкала, інгредієнти, які доглядають за моєю шкірою, які зволожують мою шкіру. І це останній етап догляду.